У багатьох виникає питання, чи потрібно молитися за померлих. Давайте з вами подивимося, що говорить про це Біблія. І коли людина вмирає, то в православних і греко-католицьких церквах існує дев'ять днів, сорок днів, і там моляться за померлих і так далі. Але моя молитва вже нічим не допоможе тій людині. Чому? Тому що після смерті людина, вона йде або відразу в пекло, або відразу в рай. Все. Ні в якому чистилищі вона не перебуває. Це все сатанізм, це все неправда, це все придумали люди. Тому що молитися потрібно тільки за живу людину, за живих, щоб вони ще змогли врятувати свою душу. Тому що Бог кожній людині дає час. Хтось живе двадцять років, хтось живе тридцять, сорок, хтось живе вісімдесят років. І за цей період часу людина має покаятися і прийти до Господа Бога, щоб рятувати свою душу і піти до Царства Небесного. А Біблія навіть не вчить молитися за померлих людей. Біблія вчить молитися за живих. І для чого тоді прийшов Ісус Христос? Якщо я своєю молитвою можу вимолити якусь людину, і вона просто потрапить в рай. Для чого Ісус Христос тоді помирав? Для чого Він пройшов тоді такий великий шлях, такі см- страшні смертні пекельні муки? І так далі. І Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб пояснити нам, що є правильно, а що є неправильно. Ісус Христос прийшов для того, щоб ми пізнали Слово Боже, щоб ми покаялися, стали християнами, щоб ми отримали народження згори, щоб на основі цього ми змогли потрапити в рай. Він помер і воскрес. І давши нам шлях через нього, ми можемо потрапити на небеса, ми можемо потрапити в рай ніяким іншим шляхом. Тому рятувати свою душу потрібно тоді, коли ми ще є живі. А то все, що говорять, що там молитва, не молитва, повірте, то вже не допоможе. А от молитва за живого може дуже допомогти.